Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК сьогодні з вами. Виїхали на поле на часика 3-3,5 зараз побігаємо. У мене вже, коротше, перший сигнальчик. Ось такий говнорадяник випав. 1961 рік, 5 копійок, класика. Йдемо далі. Так, і тут у мене пряжечка випала, ось така.
Це вона зверху, так?
Ну як зверху, не относительно зверху, але знаєте, від чого пряжечка, напишіть. Цікава пряжечка.
Ага, бачите, за це.
Це, скоріш сюди, зацепчик якийсь по війні. Ну що, нормально, йдемо далі. Запчастинка ось така чорна. Ну такі речі я залишаю тут. Гарно чвекало тільки що міддю, блін, і, на жаль. Ось такий шматок. Алюміній чи мідь, чи що воно. Осколок. Так, 3D очко викопав. Одне. Залишаю тут. Кричить через все поле. Щас подивимось.
Десь було.
Ну, ось срібна обручалочка була колись.
Це вже друга в мене така буде.
Проба 84.
Та видно там наче, да?
Кончений вітер, ну вибачайте. Так, ось камрад кинув мені скіфський катафот. Червоний. Находили, находили такі. Класна штука. Да, каже, на велик почепиш і будеш їздити. Гарно бачить прибор, там яма капець, дивіться. І ось такий гудзик я витягнув тільки що, але, на жаль, убитий. Ну, старий. Царських часів. Шлюно вушко. А перед, звісно, він повністю згнив. Ось така накладочка вилізла мідна. Було дуже, звісно, красиво, але облом. Йдемо далі. Ось знайшов шматочок кераміки царської. Або миска була, або кухлик якийсь. Ось така тоненька із таким ось візеруночком. Вот нашел для пацанов. Смотрите, какая тема. <laughs> Класс. Я таких коротких еще не видел. Оце, короче, наркоші лазили в кукурузу і ширялись. Ну, може, вони сюди попало з ферми, корів кололи. Ось таке. Голка радянська від заштрику. Так, ось я, короче, поруч з голкою знайшов раз. Це, короче, блін, тут щось було, і ось тако брали, цю фігню ставили, а потім брали голочку і туди втикали. Раз. І весь комплект в зборі. І набирали якесь лікарство. Та це коровам кололи якусь херню, блін, то воно тут і валяється. Бачите.
Ein, zwei, drei. Опа! Аж два штука! Запечатані! Протектор написано, ніфіга себе. Аж два. Ось така просрочечка. Ну тут конкретно дивлюсь, ширялись, блін. Ну і ви поняли, що. Так, ось знайшов я Грету Тумблер. Грета отак переключається. Вверх, вниз, ну вона вже не працює. Так, в ямці півчаса довбав, глибоко лежав. І тут у нас говнорадяник 3 копійки 1949 року. Такий уже ушатаний, окислений СССР, любителям Путіна посвящається. Оце такі будете зелені скоро. Камрад копає усилено. Каже, що міддю било, да? Та ти дивись, не поріж.
Кого? Червонця золотого.
Ну да. Та нема там уже його. Десь вигріб. Вигріб.
Девочки міні, блядь. На п'ятачко, блядь.
3 очки. <laughs> На п'ятачка, да?
Але воно завжди цвітне, чи воно просто з дирками.
Алюміній. Чи ні?
Та ні. Це оце техніки щось, воно покрашене.
Топ-находочка у камрада, 10 копійок 1925. Це по війні бігали та губили, або колгоспи. Поняв?
Це бачу.
Колгоспи. Ну, сохранчик, конечно, бодрячком, да? Це срібло 500 проба. Ось така монетка, прикольна. Так, що ще?
Роздяник негодний.
Так, 5 копійок 61 рік. Класика жанра.
То двушка, шат.
Так, двушка ушатана 1953 рік.
53
Находив я тільки що 3 копійки 49-го, теж ушатано.
Ось це теж 20 рік 53.
Двацулік 53-го знайшов.
Ось сюди. Країна чи що, не?
Ні, це не коніна.
Сумки може ще.
Да, це, коротше, чи от сумки, от чогось, блін, така ось фігня. Ну що, нормальок, нормальок сьогодні. Трошки-трошки є.
Ну і все ще ж, ну це вже бачили.
А що там?
Та це якийсь шмуртя, кольця ми бачили.
А, ну кольцо бачили, да, і шмурдяк.
Це алюміній, бо воно не важке.
3 копійки, 82 рік, смерть Брежнєва.
Підшатана.
Кабана викопав, ну я там і оставив. Наверно, 120-й, блядь. Десь півтора штика.
34-36 від градусника. Термометр, температуру мірять, ртутний. Так, на другому полі перейшли тільки що дьорнув ось гудзика царського мундірного. Але лисий, лисий. Це вже цікаво. Сісічки від снарядів ось такі. Друга світова війна. Цицюнчик отакий мідний. Гарно, гарно било.